Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як криптографічні методи захисту інформації. Криптографічні методи захисту інформації – це спеціальні методи шифрування, кодування або іншого перетворення інформації, в результаті якої її зміст стає недоступним без пред'явлення ключа криптографами і зворотнього перетворення. Криптографія – це наука про математичні методи забезпечення конфіденційності, неможливості прочитання інформації сторонніми людьми, і автентичності, тобто цілісності і справжності авторства інформації. Криптографія займається методами перетворення інформації, які б не дозволили зловмиснику витягти її з повідомлень, що перехоплюються. Криптографія використовує найсучасніші досягнення фундаментальних наук і, в першу чергу, математики. Всі конкретні завдання криптографії істотно залежать від рівня розвитку техніки і технології, від застосування засобів зв'язку і способів передавання інформації. В криптографії застосовуються такі поняття: зашифрування, тобто процес перетворення звичайної інформації, тобто відкритого тексту, в незрозумілий текст, тобто шифротекст або криптограму ще називають. Розшифрування – це зворотній процес відтворення інформації із шифротексту. Шифрування називається пара алгоритмів шифрування-дешифрування. І криптографічний алгоритм або шифр – це математична формула, що описує процеси шифрування і розшифрування. Криптологія – це наука, що складається із двох галузей: криптографія, тобто наука про способи перетворення інформації з метою її захисту від незаконних користувачів, тобто захист і розробка шрифтів, шифрів, вибачте. І криптоаналіз – це наука і практика її застосування про методи і засоби розкриття шрифтів. В той час, коли перша наука у нас про те, як нам захищати нашу інформацію, друга наука про те, як її можуть зламати у нас, тобто про те, наскільки стійкий наш шифр. Види шифрування. Симетричне шифрування. Шифрування відбувається одним і тим же ключем, тобто зашифрували файл ключем А, а потім для розшифрування потрібен цей самий ключ А. І асиметричне шифрування. Відбувається генерація пари двох ключів. Приватний ключ, тобто секретний тільки для вас, і публічний ключ, тобто загальнодоступний для всіх. Шифрування симетричними ключами – це схема шифрування, в якій ключ шифрування та ключ дешифрування збігаються, або один легко обчислюється з іншого та навпаки. Типи симетричних алгоритмів шифрування можуть бути потокові, тобто послідовно обробляють текст повідомлення, і блочні, працюють з блоками фіксованого розміру, довжина блоку шістдесят чотири біта.
Симетричне блочне шифрування ви можете зараз побачити у себе на екрані. Тобто у нас йде певний впорядкований текст на вхід. Далі у нас йде шифрування. Тобто у нас зашифровані дані виглядають так, начебто це просто якісь кракозябри. І далі дешифрація з використанням цього ж самого ключа. І у нас повертається той самий текст. Асиметричні алгоритми шифрування – це алгоритми шифрування, які використовують для шифрування та розшифрування даних різні ключі. Звідси імена. О, асиметричні. Тобто у нас є певний відкритий ключ, який є у всіх. З допомогою нього можна зашифровувати дані. А з допомогою закритого ключа, який зберігається лише у вас або в програмі дешифраторі, у нас дані можна оригінальні отримати. Асиметричне шифрування зазвичай відкритий ключ використовується для шифрування, в той час як приватний використовується для дешифрування. В асиметричних криптосистемах відкритий ключ може вільно розповсюджуватись, в той час як приватний ключ має зберігатись в таємниці. Принцип дії асиметричного шифрування. Одержувач повідомляє всім бажаючим свій відкритий ключ, що дозволяє шифрувати для нього повідомлення. Закритий ключ відомий тільки одержувачеві повідомлення. Коли комусь потрібно послати зашифроване повідомлення, він виконує шифрування, використовуючи відкритий ключ одержувача. Одержавши повідомлення, одержувач розшифровує його за допомогою свого закритого ключа. В основі криптографічного контролю цілісності лежать два поняття – хеш-функція та електронний цифровий підпис. Хешування – це перетворення вхідного масиву даних довільної довжини в вихідну бітову послідовність фіксованої довжини, яку можна використати для порівняння даних. Хеш-функція – це складозворотнє перетворення даних, тобто однобічна функція. Вона реалізована, як правило, засобами симетричного шифрування і зв'язуванням блоків. Результат шифрування останнього блоку, що залежить від усіх попередніх, і слугує результатом хеш-функції. Електронний цифровий підпис – вид електронного підпису, отриманого за результатом криптографічного перетворення набору електронних даних, який додається до цього набору або логічно з ним поєднується і дає змогу підтвердити його цілісність та ідентифікувати користувача. Власнику електронного цифрового підписа надаються два цифрові ключі – відкритий, який є у вільному доступі, і закритий, який зберігається в користувача на зовнішньому носії або в комп'ютері та є інструментом для підпису документа. Шифрування даних саме по собі не гарантує, що цілісність даних не буде порушена, тому в криптографії використовуються додаткові методи для гарантування цілісності даних. Під порушенням цілісності розуміється наступне: інверсія бітів, додавання нових бітів, видалення яких-небудь бітів даних та зміна порядку слід... слідування біт або груп біт.
Під контролем цілісності інформації розуміють процес перевірки наявності викривлень цієї інформації, незалежно від причин їх походження, навмисні чи ненавмисні. Причини порушення цілісності. Це можуть бути помилки користувачів, які викликають викривлення чи втрату інформації, невмисні дії, навмисні дії осіб, які не мають прав доступу до автоматизованої системи, збої обладнання, які викликають викривлення чи втрату інформації, фізичні впливи на носії інформації та вірусні впливи. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.